Це Тарас, інтернет-магазин Махом, на огляді інвалідний візок номер триста шістдесят вісім Breezy Basix. Ось він в складному вигляді, легко він складається дуже. Текст, поправити тут поролончик всередині в цьому, в спинці, підніжки і параметри. Ширина сидіння між підлокітниками сорок п'ять сантиметрів, загальна ширина від обода до обода шістдесят п'ять, глибина сидіння сорок чотири, висота спинки сорок п'ять, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок сорок сім сантиметрів, важить він п'ятнадцять кілограмів і витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. В доволі непоганому стані інвалідний візок, звісно, що все в ньому працює, все робоче. Зараз буду показувати, розказувати. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по висоті. Ось тут шестигранничком. Тут шестигранником відкручуємо, можна регулювати кут нахилу платформи. Передні колеса литі. Досить таки хороший протектор. Е, якщо поміняти кут, е, висоту коліс, то зміниться кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі, двадцять четверті колеса, доволі таки непоганий рівень протектора. Якихось тріщин на них нічого такого немає. А ободи поцарапані по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо, блокування коліс. Це працює, можна регулювати по силі затиску, ось по цій направляючій. Дуже зручна штука, до речі, оця от ручка, велике плече, дуже легко блокувати, плюс вона ось тако складається і не вистає вже за межі ось ободів. А отак вистає, бачите? З другої сторони все так само. Царапини на ободах, непоганий рівень протектора, блокування коліс, все блокується, колеса крутяться і доволі непоганий також рівень протектора. Бачите, як все обертається, нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Сидіння в хорошому стані, лише можу відмітити, що тут, бачите, ну, таке ніби як таке заломлення є. Ось це б я назвав би <laughs> мінусом, якщо це для вас мінус. Ну, я просто дуже дотошний до цього всього. Знизу прорезинене, тут всередині е, Якийсь поролон, ну, доволі така якась м'якенька тканина. Сама ж тканина, вона дуже легко витирається. Бачите, вона місцями мокра, це тому що я перед тим витер вологою серветкою. А взагалі його можна попрати. Ось ці заглушки виймаємо, оце витягуємо на себе, закинули в пралку. Так само і зі спинкою. Якихось порізів, розрізів, нічого такого немає, лише б я порадив би попрати. А підлокітники чорні, не вигорівші, вони відкидаються, регулюються також по глибині. Ось бачите, якщо тут перекрутити, то він назад піде. Боковушки, все ціле. Спинка регулюється вона по натягу. Всередині отут, бачите, поролон. Підлокітники взагалі можуть зніматися ось тут. Це зажимаємо і виймаємо. І ось тут відбувається регулювання висоти сидіння. А тут, якщо натиснути, то тоді припіднімається вперед, і таким чином просто легше долати різні перешкоди, типу бордюри чи якісь е, дверні прийоми. Загалом дуже непоганий стан візка. Придбати можна, як завжди, в інтернет-магазині mahom крапка com крапка ua. Посилання залишу внизу під відео. І, як завжди, дякую за увагу. І, до речі, якщо є якісь питання чи зауваження до цього відео, не соромтесь, пишіть, буду радий бачити ваші коментарі.